Доброго вечора, шановні представники засобів масової інформації, шановне товариство. Ну, ми так розуміємо, що гаранту треба попасти на своє місце роботи.
Слово має Олег Тягнибок.
Саме через те, оті рухи, які сьогодні зранку вже спостерігалися навколо Майдану, коли намагалися працівники спецпідрозділів оточити Майдан для того, щоб нас почати морити голодомором і холодомором, щоб не допускати сюди автомобілі з провізією, з дровами. Крім того, вже було проінформовано, що заблоковано було декілька станцій метро, зокрема Хрещатик, Майдан Незалежності і Театральна. Таким самим чином влада просто-напросто не дала можливості людям добиратися на роботу. І тому звинувачення влади в тому, що щось люди не так роблять, щось там блокують і комусь заважають, є абсолютно безпідставними. Влада сама це робить. Є інформація нас, в нас від працівників «Київенерго», які співчувають нашим діям, що влада має намір перед штурмом повністю виключити світло, зокрема тут, для того, щоб не дати можливості нам мати відповідного живлення. Ну, але ми готуємося до альтернативних можливостей забезпечувати існування нашого наметового містечка. Окрім того, зараз в ці хвилини спостерігається дійсно надмірне накопичення спецпідрозділів в районі вулиці Шовковичної, Банкової, Круглоуніверситетської і Лютеранської. Там знаходяться три наших блокпости. Очевидно, що вже найближчим часом вони будуть проводити штурм. Тим більше, що там вже, за нашою інформацією, почала появлятися якась спеціалізована техніка. Наразі не можу вам чітко сказати, яка саме. Очевидно, вони це будуть робити для того, щоб президента завести в адміністрацію президента. Окрім того, за тою інформацією, яку ми отримали, наразі особовий склад внутрішніх військ майже по всій Україні, а також особовий склад Державної служби охорони направляють в Київ і в Київську область. Саме через те ми вже дали відповідні вказівки місцевим, регіональним, обласним штабам ем, національного спротиву розпочати процес пікетування обласних адміністрацій, приміщень Міністерства внутрішніх справ, прокуратури на місцях, оскільки вони майже всі сили з регіонів кидають на Київ, відповідно, вони оголили повністю ситуацію, скажімо, і контроль на місцях. Крім того, за нашою інформацією, поблизу Майдану, тут в центрі, в певних спеціалізованих місцях, крім е, звичайного складу внутрішніх військ і Міністерства внутрішніх справ, які е, екіповані певними спеціальними засобами. Є група представників спецпідрозділів. Наразі невідомо, що це за спецпідрозділи. Вони перебувають в автобусах з затемненими шклами, і вони є озброєні бойовою зброєю на випадок якогось загострення ситуації. Крім того, склад усіх правоохоронних структур, які виконують свої повноваження на залізнодорожному вокзалі, в аеропорту, озброюються зараз табельною зброєю. Ця інформація вже є перевірена. Наступне. Митниці поставлено конкретне завдання. Будь-які товари, які проходять через митницю і можуть трактуватися як для підтримки життєдіяльності Євромайдану, під будь-яким приводом затримувати і не пропускати на територію України. Особлива увага приділяється зараз переговорам влади з приватними охоронними структурами, яких вони, очевидно, хочуть наймати для того, щоб не тільки працівники спецпідрозділів втручалися в цей конфлікт, але і приватні охоронні структури тим займалися. Окрім того, за нашою інформацією, прикордонникам поставлено завдання, щоб вони фіксували групи іноземців, які прибувають зараз на територію України, для того, щоб контролювати їхнє пересування і, очевидно, їхню діяльність в підтримці, скажімо, і співчутті українцям, які сьогодні борються за демократію і борються за свої свободи. Ну і найважніше, за нашою інформацією, для координації дій по локалізації масових заворушень прибули фахівці відповідного рівня від Ф С Б і поліції Російської Федерації. Вони вже знаходяться на території України. Я хочу вас запевнити, що всі ці заходи, які сьогодні застосовує влада, свідчать про те, що вони абсолютно не думають про можливість врегулювання цього конфлікту мирним чином. Вони абсолютно не зважають на те, що наші акції протесту є мирними. Вони не дослуховуються до голосу народу. І, судячи з усього, вони навіть не обговорюють жодних питань, які сьогодні народ ставить перед владою. Тобто питання відкриття кримінальних справ проти отих нелюдів в погонах, які били людей, звільнення наших політв'язнів, хоча їх вже не тільки варто називати політв'язнями, як їх сьогодні варто називати і заручниками в тому числі. Бо, очевидно, арешти будуть продовжуватися, і вони потім будуть нас шантажувати. Мовляв, ми відпускаємо всіх ваших, але ви йдете геть з Майдану. Тобто це вже є конкретний шантаж, і це вже є намагання влади саме такими методами вирішувати свої проблеми. Ну і, звісно, що відставка уряду. Тобто Це значить тільки одне: про які переговори можуть бути мови, якщо влада навіть не обговорює вимог від українського суспільства перед ними. Дякую.